Повернуті під контроль, поки що озвучувати назви не можна, але вони є. Е е е ворог під покровом ночі намагався вчора виводити свої сили на лівий берег Дніпра з Херсона. Були нанесені удари по місцях. Де ці колони рухались. Зрозуміло, що ресурсів, щоб бити цілодобово і постійно, таких нема, оскільки, ну, відверто кажучи, занадто дорого коштують Хаймарси і так далі. Але задача максимально позбавити угруповання ворога, боєздатності і воно буде вирішуватись, друзі. Слава Україні! Переможемо всіх!